Щось я тут нажив.
Від одного голови, другого, третього, типу, я запомнила своє життя.
Тобто ви вважаєте, що це є провокація, так?
Це є провокація, саме настояща, тому що рішення по видачі заяв там, на будівництво, у кого є, тому рішили.
Це не провокація. Землі позабирали, все.
А в кого не є, що сьогодні прийшли? Що вони всі це саме провоцірують?
Люди, бо так не
За сміття дійсно.
Представтесь, будь ласка, представтесь, будь ласка.
Та не буду я представлятися.
Представляйтесь, будь ласка, щоб ми просто знали, хто.
Не буду я представлятися.
Я не
Проблема у вашій воді, проблема, селищної ради
Ви мене на суд женете! Я навіть туди я зубом не покладу, суд я просинайте все!
Я вас жену на суд,
Ви мені написали резолюцію!
анте коли на суд, анте кохан стоїть. І другий, який вам жене на суд.
Ваша бога не боїться!
Ви розумієте?
Я сама одну землю кажете обробляти, та я трохи ту землю обробляти.
Ніхто не просить.
Я не обробила за мною життя.
Побачили, хочете обробляйте, хочете.
Іван Іванович, пригласи її у
Що це
Вона в мене
кабінет. Ідіть у кабінет.
за? Я воду не мав у дворі.
Ідіть у кабінет, він вам
Та вона в мене,
А він мене на суд мене.
вирішить. Він вам вирішить.
я вас жену на суд.
Що? Бо мені написали резолюцію, а то.
Ідіть у кабінет, не гойкайте, бо ти лиш
Вас на суд на суд.
Та не можу з вами нормально тут
провоцируєте. Ви
Вас
говорити.
провоцируєте.
на суд же не тот, розумієте, хто вам казав, бо пішли заплатити.
Та ви підписали на приватизацію, а мене гнобите, та я тут жителька в селі.
Однозначно, однозначно, кожна людина, вона теж тут жителька.
А ви кажете, зуби робить, а я що пила, я робила теж.
Вона теж, а я що пив, у мене 40 років стажа.
Я за вас не говорю, я бачу, що ви робите.
У мене 40 років стажа робочого.
Ви не заступаєте за своїх людей.
За котрого, коправий йому,
І ви кого не зубку підки за неї застаєте? Та я гюля мав чому показати.
як не буду на цій роботі робити, буду нуждатися в грошах, я прийду до вас.
Та що це за порядок? Туалет мені в межі поклала, люди добрі.
Не вона поклала, неправду кажете, туалет побудований в 60-му році, і ми жили мирно дружно.
Ну і що? Ну і що ти?